Друзі, всім привіт! Чергове тренування. Відстань десь приблизно 25-30 км, ну плюс-мінус там точно не знаю. Треба глянути. Я так на око прикинув собі раніше це місце. Тут так поле, пшеницю зібрали. Там далі йде траса. Ну, ось, сонечко сходить. Година зараз за 5 сьома. Зараз 5 хвилиночок ще. Вже стоїмо 10-15 хвилин десь. Зараз ще 5 хвилиночок постоїмо. Голуби вже хочуть летіти. Так, зараз ще 5 хвилиночок і будемо випускати. Так, друзі, нажав на паузу, 5 хвилинок вже пройшло, навіть 7. Все, будемо випускати їх, хай летять. Так. Тихо, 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 вони вже знають, що тут таке є. Так, вибачаюся, я розмов. Так, голуби зараз мені тут. Так. Ось я їх вже загубив. Так, піднялися. Похмуро, погано видно, все, я їх вже не бачу. На камеру не можу зафіксувати їх. Пішли в напрямку дому зразу. Буквально невеличкі кружки. Так, кружляють, кружляють. Зараз я їх вам. Ось вони. Випустив я 21 штуку. Так, я їх вже. А от вони є. Починають підніматися високо-високо, похмуро. Не можу зловити їх. А ось вони вон. Точка. Все, пішли прямо на хмари. І не бачу їх. Добре, друзі. Вже вдома може включуся, якщо я встигну їх ще зазняти встигну. Все, всім пока.